Хочу об'єднати в певній мірі в одну таку палітру восьме одинадцяте і дев'яте одинадцяте, тому що вони мають дуже схожі потенціали, і це обидва дні підвищеної небезпеки з точки зору дестабілізаційних станів, і психоемоційних дестабілізаційних, і навіть біофізичних дестабілізаційних. Це дійсно два дні підвищених рівнів таких загроз, і в певній мірі ці дні підходять для духовних практик, для релігійних різних заходів. Я би навіть назвала більше дійсно духовних заходів, не релігійних, але в старих часах саме такі дні вибирали для дійсно певних свят, посвят, освят і таїнств. І, звичайно, ми з вами можемо теж вчинити так само і не побоятися, не побоятися з'єднатися зі своєю відповідальністю берегинь і хранителів частот, взяти на себе відповідальність за хребетність хоча б власного роду і не відвертатися, знаючи про інформацію. Інформація – це називається попереджений, застереджений. Вона дається не для того, щоб налякатися чи сидіти і очікувати якихось конкретних подій, а для мудрого внутрішнього фону, що вміє спостерігати за будь-якими подіями без реакцій на них, а через дослідницький, дослідницький інтерес. І відчуваючи силу потенціалу до якоїсь ролі чи дії, її виконувати. І саме, я вам більше скажу, в такі дні з нами стаються в певній мірі відкриття себе самим собі. Ми про себе більше дізнаємося, ми зустрічаємось з, з певними такими навіть здивуваннями про свої можливості. Так, ось такі дві доби, і що можна ще додати сюди? Тішусь, звичайно, тому факту, що велика кількість з вас знаходиться не лише тут, на орбіті спільносерця, в території дійсно амбасадорів, поціновувачів еволюції, еволюційних, еволюційних інструментів в PIPL Club, але і в середовищі саме марафону з чистого листа, тому що Звичайно, що завжди цінніше відчувати чиюсь дотичність і вібраційний резонанс в одних тих самих періодах і розуміти, що ти не на рівні лозунгу, не один такий, <laughs> так, а таких, як ти, багато. Тож разом з марафонцями ми саме в ці дні будемо проживати глибокі медитації, оновлені медитації, які якраз оновляться саме п'ятого одинадцятого, як пропозиція для ще глибшої практики. І вас, звичайно, теж запрошую. Виберіть, якщо вам імпонує такий варіант, як, як варіант медитацію, що є інструментом зцілення саме стосунків з родом. Один із варіантів, і навіть більше не один із варіантів, а багато їх є на YouTube-каналі, в відкритому доступі, моїх уже реалізованих давно сатсангів і записів, практикумів, і причому навіть різними мовами, і російською мовою, і українською мовою. Але ось ці дві доби дуже цінні для того, щоб зашліфувати вихід із програми жертви, перестати жаліти і жалітись восьме і дев'яте листопада. Не пропустіть.